Ми протестували нову шину підвищеної прохідності від Kuhmo. Це було справді вражаюче. Kuhmo Road Venture AT – компроміс між бездоріжжям і комфортом, чи варта гра свічок? Ринок шин для легких позашляховиків – це поле битви. BFGoodrich All-Terrain T / AK03, Nitto Ridge Grappler, Falken Wildpeak A4W – ці назви знайомі кожному, хто коли-небудь замислювався про заміну гуми на своєму позашляховику. У цю компанію тепер претендує і Kuhmo Road Venture AT, що позиціонується як шина для пересіченій місцевості, що пропонує агресивний зовнішній вигляд і заявлену універсальність. Після тестів, проведених на полігоні Hyundai, я готовий поділитися своїми враженнями. Це дійсно цікавий продукт, але з низкою нюансів, які важливо враховувати. Що таке шини для пересіченої місцевості і чому це важливо? Перш ніж заглиблюватися в деталі, варто зрозуміти, що ж таке шини для пересіченій місцевості. Це не просто шини для бездоріжжя, які готові до серйозних пригод. Це, скоріше, компроміс. Вони повинні забезпечувати гідну прохідність на ґрунтових дорогах, в піску і навіть в грязі, але при цьому не втрачати комфорту і керованості на асфальті. Адже більшість власників позашляховиків більшу частину часу все ж проводять на дорогах загального користування. Саме в цьому полягає складність завдання, і саме тут Kuhmo Road Venture AT намагається знайти свою нішу. Перше враження – агресивний дизайн і багатообіцяючі характеристики. При першому погляді на Kuhmo Road Venture AT неможливо не помітити її агресивний малюнок протектора. Великі, масивні блоки, широкі канали для відводу води – все це створює враження готовності до будь-яких випробувань. Обіцянка 50 тисяч миль пробігу – теж непоганий аргумент на користь цієї моделі, особливо враховуючи, що багато конкурентів пропонують менший ресурс. Ціна, порівнянна з Falken та Nitto, робить Kuhmo привабливим варіантом для тих, хто шукає баланс між ціною та якістю. Тести на полігоні Hyundai – реальність перевершила очікування. Тести, організовані Kuhmo, дозволили оцінити шини в різних умовах. Почнемо з хорошого: на асфальті Road Venture AT дійсно відчувається впевненіше, ніж, наприклад, Nitto Ridge Grappler. Керованість більш передбачувана, кермо не базікає, і в цілому автомобіль поводиться більш стабільно. Це, безумовно, плюс для тих, хто проводить багато часу в міських умовах. Однак комфорт їзди залишив бажати кращого. Шум від шин на швидкості, особливо на нерівностях, досить відчутний.
Гуркіт від ударів об шину створює неприємні вібрації і псує загальне враження від поїздки. Тут Kuhmo явно поступається Falken Wildpeak A4W, який, за відгуками, забезпечує більш тиху і комфортну їзду. Тест на піску виявив цікаву особливість. Kuhmo, незважаючи на відсутність прямих аналогів для порівняння, показала себе дивно впевнено. Автомобіль немов плив по піску, але при цьому зберігав контроль над рухом. Зчеплення з дорогою, хоч і не ідеальне, дозволяло відносно легко вибратися з піщаної пастки. Але справжнім сюрпризом став тест на грязьовому болоті. Kuhmo Road Venture AT просто знищила Nitto Ridge Grappler. У той час як Nitto насилу вибивався з бруду, Kuhmo легко і невимушено подолав складну ділянку. Зчеплення з брудом вражає, і, за словами інженерів Kuhmo, це результат агресивного малюнка протектора і продуманої конструкції шин. Мої висновки: для кого Kuhmo Road Venture AT? Після тестів на полігоні Hyundai я можу з упевненістю сказати, що Kuhmo Road Venture AT – це гідний претендент на ринку шин для легких позашляховиків. Вона пропонує привабливий дизайн, хорошу прохідність на бездоріжжі і гідну керованість на асфальті. Однак є й недоліки: шум від шин і жорсткість ходу можуть стати проблемою для тих, хто цінує комфорт. Кому варто звернути увагу на Kuhmo Road Venture AT? Власникам позашляховиків, які шукають компроміс між бездоріжжям і комфортом. Тим, хто часто їздить по ґрунтових дорогах, в піску або в легкій грязі. Тим, хто цінує хорошу керованість на асфальті. Тим, хто шукає хороше співвідношення ціни і якості. Кому варто пошукати альтернативу? Тим, хто в першу чергу цінує комфорт і тишу в салоні автомобіля. Тим, хто планує серйозні пригоди на бездоріжжі. Тим, хто шукає шини з більш тривалим ресурсом. Особисті враження та рекомендації. Особисто для мене Kuhmo Road Venture AT залишила позитивне враження. Агресивний зовнішній вигляд, впевненість на бездоріжжі і гідна керованість на асфальті – все це робить її привабливим варіантом для тих, хто шукає універсальну шину. Однак я б рекомендував провести тест-драйв, перш ніж приймати остаточне рішення. Переконайтеся, що шум від шин і жорсткість ходу не стануть для вас серйозною проблемою. На закінчення хочу сказати, що Kuhmo Road Venture AT – це цікавий продукт, який заслуговує на увагу.
Вона не ідеальна, але пропонує гідний баланс між бездоріжжям і комфортом, і цілком може стати відмінним вибором для тих, хто шукає універсальну шину для свого позашляховика. Головне зрозуміти, для чого потрібні шини, і вибрати відповідно до ваших потреб та уподобань. ПС не забувайте, що вибір шин – це завжди компроміс. Не існує ідеальної шини, яка б задовольняла всім вимогам. Важливо розуміти свої потреби і вибирати відповідно до них.